И слава Иисусу. Наша жизнь, братья и сестры, очень короткая. Мы в этом году похоронили троих пастырей. Двоих уже в возрасте, последнего, вот это Павел Гаврилович Понурко, это мой один из пастыров первых. 95 лет с половиной прожил. И слава Богу, провели вот мы во вторник с братьями, провели последний путь. Достойно, да, братья и сестры? Жизнь прожита. Такая жизнь. Много людей внезапно, раз и жизнь закончилась. Мы можем в любой момент предстать пред Богом, братья и сестры. В любой момент, раз и все. Поэтому лучше быть в хорошем, должном состоянии, быть готовыми, быть в мире со всеми. Так же, братья и сестры? Аллилуйя. Пусть Бог благословит нас. Читаю Божье Слово причастию. Вже на українській мові. Коринфянам 11 глава з 23 стиха. Адже я прийняв це від Господа. Павло каже, я від Господа прийняв і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так же, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроть тіла крові Господні. Тож нехай людина випробовує себе. І так нехай їсть хліб та п'є з чаш. Слава Ісусу! Взяв хліб і поблагословив. Боже, ми йдемо до Тебе. Боже мой, я дякую Тобі за все. Боже мой, Ти любив і любиш людей, всіх людей.
І праведних, і грішних Ти любиш, но нас Ти возлюбив, Господь, і ми, Господь, прийшли на Твій призив, отвітили Тобі, прийшли до Тебе, і сьогодні ми тут. Боже мой, я дякую, що Ти простив нам всі гріхи. І сьогодні, коли ми попросили вибачення, нам стало легше. Боже мой, слава Тобі, а Ти нас простив за все. Ми були недостойні, но Ти удостоїв нас. Тепер ми з дерзновенням так приходимо до Тебе, бо маємо право, бо Ти назвав нас своїми, бо ми Твої діти. Слава Тобі! Ми сьогодні провіряємо себе, випробовуємо себе. Боже мой, в цей час хочемо прийняти участь, бути частиною тіла Твого, церкви Твоєї. Як цей хліб, який состоїть сьогодні із багато зерен тут, яких помололи, яких потім Ісус в тісто замісили, потім спекли, і це свідетельствує о том, що церква Твоя єдина, ціла, невредима. Алілуя. Ісус, Ти життя віддав за нас. Ісус, Ти вмирав на хресті. Написано, що за наші беззаконня, щоб ми там не висіли і не вмирали. Ти вмирав за нас і за нас заплатив. Ми цінимо це. І сьогодні учимося, Ісус, у Тебе, що Ти не відповідав їм там на хресті висячи, но Ти терпів, но Ти молився і прощав. Благослови всіх приймаючих, і хай Тобі буде слава і честь на віки віків. Амінь. Помолився, благословив і приломив.
Сердце освяти, грех наш с нас омой, все удали, что преграждает путь нам Твой. Сердце освяти, грех наш с нас омой, все удали, что преграждает путь нам Твой, путь любви. О, сердце, сердце освяти, грех наш с нас омой, все удали, что преграждает путь нам Твой. Сердце, сердце освяти, Ревность над собой, все удали, что преграждает путь нам твой, путь любви.
Поблагословив, преломив і сказав: "Їжте, кушайте, це є тіло моє за вас ломиме, преломлене". Хай Бог поблагословить. В цій заповіді мають право участвувати члени церкви, які живуть достойно, як християни, які пройшли водне хрещення. Участвуйте, розмишляйте, учіться, хай Бог поблагословить. Хто ще не живе достойно, хто, може, не прийняв водного хрещення, підождіть, воздержіться, а це для вас буде благословення. Господь, ми дякуємо Тобі. І в цей час, коли люди участвують, Боже мой, доторкнись до кожного із нас, щоб це через це участя, Господь Ісус, ми змінилися. Ми стали другі. Щоб вернулася перша любов, яку колись ми мали, може, хтось її потеряв трошки. Боже мой, верни. Хай прийде обновлення в нашу жизнь, в наше серце, в наш розум, в наше життя. О, Ісус, Ти Бог наш.
На далеком холме средь деревьев и скал, сквозь седые века старый крест простоял. Миллионы людей у подножья креста свое счастье нашли. Там однажды был я. Старый крест, старый крест неброский, но лишь в нем сила есть, сила есть сегодня, может Он исцелять разбитые больные сердца. Каждому пришедшему открыть небеса. Между небом святым и греховной землей пропасть злая лежит, разделяя собой. Хочешь верь, хочешь нет, слушай слово Творца.
Сидит светлый гость, а тебе небеса. Старый крест, старый крест не броский, но лишь в нем сила есть, сила есть сегодня, может Он исцелять разбитые больные сердца. Каждому пришедшему открыть небеса.
Боже мой, ми йдемо до Тебе. Ісус Бог наш.
Слава Господу, братья и сестры! Мы помолимся о чаше. Пусть Бог благословит. С благодарным сердцем придем к Нему с благодарностью за Его пролитую кровь. Господь, слава Тебе! Мы так благодарны Тебе за то, что заплатил высочайшую цену. Ты пролил святую кровь за нас, за людей. В этой крови есть прощение грехов, в этой крови есть оправдание, в этой крови есть искупление. Ты заплатил, чтобы мы принадлежали Тебе и были в Твоем Царстве. Это знак и символ завета с великим Богом. Аллилуйя! Нам открыты небеса, мы Твои, мы принадлежим Тебе. Слава Тебе, Господь! И пусть по-прежнему звучат слова: «Святой да освящается еще». Мы нуждаемся, чтобы Твоя святая кровь освящала и очищала нас, чтобы она была по-прежнему для нас благословением, благословением, благословением. Во имя Иисуса, и она говорит лучше, нежели кровь Авеля. Спасибо Тебе, Господь. Мы принимаем с благодарным сердцем. Тебе слава, величие и поклонение. Аминь. Кто участвовал в хлебе, участвуйте в чаше. Во имя Иисуса.
Боже мой, слава Тобі за кров пролиту. Ісус, Ти пролив її за людей, за нас, щоб чистими зробити нас. Алілуя. Ми думаємо за це. Ти життя віддав за нас.
Ты лоза, мы ветви, сока Я живу. Ты лоза, мы ветви на корне святом. Я стою, поднимаюсь, обновляюсь Духом Твоим, Иисус. Расцветаю, оживаю, без Тебя ничего не могу. Иисус, Ты лоза, а мы ветви, соединенные в одно, Иисус, Ты лоза, а мы ветви в винограднике Твоем. Ты лоза, мы ветви, соком Твоим я живу. Ты лоза, мы ветви на корне святом. Я стою, поднимаюсь, поднимаюсь, обновляюсь Духом Твоим, Иисус. О, Иисус, Иисус, расцветаю, оживаю, без Тебя ничего не могу. Иисус, Ты лоза, а мы ветви, соединенные в одно, Иисус, Ты лоза, а мы ветви в винограднике Твоем, Иисус, да, Ты лоза, а мы ветви, соединенные в одно, Иисус. Ты лоза, а мы ветви, винограднике Твоем.
Господь, Ти достоїн слави. Алілуя. Тепер залишаються ці три: віра, надія і любов. Та й найбільша з них — це любов. Слава Ісусу! Подякуємо Йому. Боже мой, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам дозволив жити. Життя Ти дав нам, це Твоє. І Ти є життя наше. Слава Тобі. Хай святиться Твоє ім'я, хай воно буде возвеличеним і прославленим. Ти великий і сильний наш Бог. Почуй наші молитви. Сьогодні ми приносимо Тобі все, бо ми прийшли сюди на молитву. Алілуя. Помолимось, брати і сестри. Якщо у вас є нужда, переживання якесь, быстро йдемо наперед.